Що в ньому такого страшного? Ну що це за. Ну що це за хрень? Ну що це за повітряна тривога ходяча? Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми нарешті ми сьогодні щось подивимося, тому що світло вимикали, не було можливості працювати, а тут, слава Богу, світло є. Сьогодні ми подивимося Тревор Хендерсон, король нічних жахів, від каналу Йогурт, ігровий йогурт. Що ж, а буде, мені здається, буде дуже лячно, так що підготовуйте щось смачненьке і обов'язково дивіться це відео вночі, тому що ефект тоді буде набагато ефективніший, якби тоді буде набагато страшніше, і, мабуть, ви ще не зможете заснути вночі. <laughs> Ну що ж, а ми поїхали. Поїхали, да.
Людей боїться темряви. Це й не дивно. Пітьма лякає своєю невідомістю. Бо хто знає, які таємниці вона може у собі приховувати, які форми вона може прийняти, і які повсякденні речі може змусити боятись аж до власної
Мене, наприклад, лякало в дитинстві більше всього це сміх Фредді Фазбера, коли я виходив вночі на кухню і чув хо-хо-хо. І потім згадував, що гра вимкнута, і комп теж. Це було максимально страшно.
смерті. О, так.
Я не жартую.
Саме темрява переплітає в своїх глибинах наші найгірші кошмари. Але хто сказав, що ці кошмари не можуть захоплювати? Головне – вміти їх майстерно подати
О, оцей кет, оцей як його. Коротше, от я знаю цю штуку. Я знаю, хто це. Картун Кет, о, я згадав, це Картун Кет, це взагалі, от, я згадав про Тревора Хендерсона, да, оце, я згадав, це ж автор є цього Картуна Кета.
та показати. Як не як, а страх давно став одним з інструментів для прояву своєї творчості. І саме цим займається людина, про чиїх істот сьогодні йтиме мова.
Вау.
З вами знову Йогурт, і сьогодні хочу розповісти вам про творчість Тревора Хендерсона, людини, яка робить жахіття реальними.
Йогурт. Як мінімум реалістичними. Йоп твою дивізію! Нахрена скривак?
Приємного усім перегляду!
Ах ти, ах ти, ах ти, йогурт, ах ти. Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ну на, я ж записую ролик, вас видно. Вас видно. Вас всіх видно, всіх. Я все виріжу, все повирізаємо, все, можете йти, давайте. Все, можете йти, давайте.
Все повирізаємо, вас не було і не було ніколи, і нормально. Ну що, давайте продовжувати.
Отже, хто ж такий цей Тревор Хендерсон? Тревор Хендерсон – це канадський горор-художник та ілюстратор, що створив чисельну кількість істот зі своєю природою, специфікою поведінки та зовнішнім виглядом.
Да, геніальний чел.
Завдяки своєму унікальному художньому стилю він зумів привернути до себе велику увагу.
Це геніальний чел. Він зміг де-факто <laughs> зробити із цього щось реалістичне і класне. Типу, окей, якщо б це виглядало, знаєте, типу, по-мультяшному, типу, це б одне. А тут чувак зробив де-факто реально, типу, такого реалістичного монстра на фоні якогось закинутого, ну, закинутої кімнати і так далі.
Настільки, що деякі з його творінь, про яких буде йти мова у цьому ролику, стали такими відомими, що далеко не всі знають, а хто їх автор.
Картун Кет, наприклад.
Саме тому сьогодні я спробую не тільки розповісти про те, кого саме створив
Welcome home. А, вот це дерево, типа як дерево, але не <laughs> дерево.
Тревор, але й вглибитись у далі згаданих у цьому ролику істот,
Вони ще й змішуються з оточенням. Оце він ж наклав ще багато всіляких, от знаєте, і блюр тут, і, ну, непонятно, коротше, воно навіть перемішується з оточенням.
зрозуміти їх природу, наміри та поведінку. Звичайно, я не встигну в міру своїх сил розповісти про всіх його творінь, зосередившись поки на його найбільш популярних проєктах. Але якщо це відео вам сильно сподобається,
Знов Картун Кет. Ну, що ти забув тут?
то я обов'язково зроблю другу частину, де розповім про ще більшу кількість унікальних надприродних створінь. Дайте знати в коментарях,
О, Siren Head, о.
чи хочете ви подібний
Да, Siren Head ніби був якраз є творінням цього автора. Хоча це ні, це не Siren Head, це оці от. Да.
ролик. А поки пропоную перейти до основної частини цього відео. Ну що ж, починаємо.
О, да, Картун Кет. Я зразу зрозумів, що це Картун Кет.
Cartoon Cat або мультяшний кіт – це абсолютно чорнота гуманоїдна істота з котячою
Навіть сам Тревор писав, що це найжорстокіше, що він придумував в своїй голові.
головою, зовнішність якого нагадує анімаційного персонажа 30-х років, проте у більш гротескному та реалістичному стилі.
Прям реально. Ага.
Подібний зовнішній вигляд слугує для нього лише маскуванням, щоб люди, яким не пощастить його зустріти, одразу не помітили в ньому злої натури. Cartoon Cat – надзвичайно зловісний космічний паразит, що тяжіє до насильства та звірств, проте причина подібної поведінки наразі невідома. Його зовнішній вигляд мінливий, і його висота, форма різних частин тіла та фізичні характеристики
Угу. Він дуже високий, це прям звіздець, я б так сказав був.
загалом завжди змінюються. Приміром, то він може бути висотою
Да, він завдовжки 2 Двохповерховий будинок.
Двохповерховий будинок, то бути не вище звичайної людини. Або ж його очі можуть бути або короткими та круглими, або більш витягнутими і овальними. Навіть його текстура не постійна і може змінюватись від маслянистої до пухнастої або гладкої. Іншими словами, Cartoon Cat є мінливим згустком, що у переважній
Ні, ну картинки з ним шикарні. От потім вони почали форситися по всьому інету.
більшості намагається тримати форму антропоморфного кота, проте щоразу його зовнішність набуває нових рис. Пальці у Cartoon Cat тонкі та гострі, а їх кількість змінюється згустком його
Дані А, да. Дані видалено, все видалено, коротше.
емоційного стану. Зазвичай у нього на руках можна побачити білі рукавички, схожі на ті, що носить Мікі Маус. Ноги у Cartoon Cat часто закінчуються
Блін, це взагалі мем на цього котика, оцього, який от. <laughs> Це реально, це на нього отсилка.
гострими кінцями або простими обрубками, хоча на одній з фотографій його було помічено у черевиках. Особливо лякають його криві і часто закривавлені зуби на яскраво-червоних яснах.
Да, це прям, да.
Коли істота рухається, після себе вона залишає
Він ніби ніколи не чистив свої зуби.
сліди. Зазвичай
А можливо і чистив, тільки по-іншому.
Cartoon Cat блукає у занедбаних торгових центрах, хоча й на відкритому просторі його іноді можна зустріти. І переважно ці зустрічі є останніми в життях тих, кому не пощастило потрапити не в те місце, не в той час, оскільки Cartoon Cat є наймогутнішим та найбільш зловісним створінням Тревора, через що місця його перебування намагаються уникати навіть інші істоти.
Так.
Бо якби, гіпотетично, Cartoon Cat довелось битись з усіма монстрами Всесвіту, у кінці цієї битви він був би переможцем.
Да.
До відомих здібностей Cartoon Cat можна віднести здатність змінювати форму, маніпулювати музикою та звуками, а також переміщатись у аудіовізуальних пристроях, таких як телевізори, комп'ютери, телефони та інші, і виходити з відповідно.
Мгм. Да. Це максимально, от я реально цей персонаж максимально створений для якоїсь хоррор-гри. Чому по Картун Кету немає ніякої хоррор-гри, реально? От Siren Head, типу, окей, ну це ж просто тупо гучномовець, тупо, це сирена, типу, у-у-у, це реально, ну, це повітряна тривога. Я розумію, що повітряна тривога зараз для нас є одним із таких жахів повсякдення, але все ж таки, ну, подивіться, ну, на це, ну що, ну, до цього реально він створений для того, щоб про нього була якась хоррор-гра просто. Чому досі ніхто не зробив по ній хоррор-гру? Дайте мені, скоти, якусь хоррор-гру, там, не знаю, в стилі Слендера якогось, наприклад, або Five Nights at Freddy's, наприклад, теж можна, в принципі.
Ти знаходишся в офісі, а он тебе наполякає і скрімери, там, от, як було на початку.
Скоріше за все, це далеко не все, на що здатне це, ймовірно, безсмертне створіння, раз жодна з існуючих істот не здатна його здолати. Відповідно, жодній людині.
Як мінімум, одна із сутностей, яке створив Тревор.
Неважливо, наскільки озброєною та підготовленою вона буде, не вдасться навіть на короткий термін протистояти цьому творінню з глибин пекла. Тож якщо ви колись побачите Картун Кет, навіть якщо він буде дуже далеко від вас, можна сказати, що ви вже труп.
Так. Ну я не всіх знаю. Я знаю тільки от саме відоме, це Cartoon Cat, Siren Head і Long щось там Dog чи щось там. Або Long Fo, я точно не пам'ятаю. Коротше, я пам'ятаю, був дуже, дуже такий длинний пес, такий тоненький, але я точно не пам'ятаю його назву.
Bridgeworm або містовий черв'як – це бліда істота, яка чимось схожа на черв'яка з, на перший погляд, сумним, певною мірою навіть милим обличчям та довгими, людиноподібними
Але це все маска, не довіряйте цій падлюці, вона вас з'їсть.
передніми кінцівками, чия довжина сягає більше 2 метрів. Хоча, незважаючи на
Да, о, я цю хрінь бачив, да, я бачив, реально це маска, я реально, реально я це бачив, капець.
кісткоподібний вигляд, ці руки все одно є доволі гнучкими. Як випливає з назви,
Да, оце от фотка, я її бачив, да.
Bridgeworm проживає під мостами та тунелями, переважно тими, що розташовані на дорогах державного значення. Попри свій, на перший погляд, мирний вигляд, Bridgeworm насправді
Насправді він взагалі не милий.
є дуже хитрою та небезпечною істотою, оскільки під невинною маскою з крихітними щілинами для очей і маленьким ротиком криється справжній монстр. Істинне обличчя Bridgeworm схоже на викривлене людське лице, без шкіри, з кривими зубами та зміщеними очима, які вискакують у різні боки, коли ця істота починає швидко рухатись.
Ух. Схоже, сьогодні я не засну.
Коли жертва знаходиться надто далеко від Bridgeworm, вона постає перед нею з фальшивим обличчям. Завдяки двом щілинам для очей черв здатен бачити і слідкувати за тим, чи достатньо близько знаходиться її їжа, а потім відкидає несправжнє лице назад і починає гасати за жертвою, поки не спіймає. Вона навіть може відходити від власного гнізда на певній незначній відстані, щоб точно не дати своїй жертві шансу на втечу. Подібне, приміром, сталося з фотографом Томасом Пірсінгом, який заплатив власним життям, щоб зробити знімок істинного обличчя Bridgeworm.
Пірсингом.
Однак це ще не все. Насправді, Bridgeworm є лише дитинча, коли ж дорослі особини набагато більші за розмірами і населяють саме шосе, через
Блін, от реально, якщо б такі істоти існували в світі, уявіть, наскільки <laughs> швидко б тоді б настав би кінець світу.
що їх прозвали Highway Worm, або ж шосейними червами.
У них відсутні кінцівки, а реальне обличчя злилось несправжнім, сформувавши ось таке викривлене лице. Достеменно невідомо, як можна здолати Bridge Worm чи Highway Worm. Єдине, що можна порадити, так це уникати тунелі та мости у темний період часу, оскільки саме вночі вони починають своє полювання. А помітивши дивну білу істоту під вище зазначеними місцями, хочеш тікати чи поїхати далі, поки ця істота не побачила тебе і не почала гонитву за тобою.
Да.
The Smile Room або
О, я це теж бачив. Да, це Smile Room, де ти просто відкриваєш і там <laughs> це ротяка.
посміхнена кімната – це аномальне приміщення з двома жахливо великими рядами гігантських, брудних і кривих зубів, розташованих на
Бля, у мене самого зараз от кістки ламаються від такої бредоти. <laughs>
темно-червоних яснах. Він має здатність займати будь-яке занедбане приміщення чи простір, а у випадках, коли обраний простір не є достатньо надійним, з ясен можуть виступати невеликі відростки, що дозволяє йому міцніше знаходитись на обраному місці. Точна висота та вага істоти невідома, однак він є свого роду входом до рота катастрофічно великого сплячого створіння з іншої реальності, чий зовнішній вигляд та характеристики теж невідомі.
Мені здається, що це скоріше відсилка на цей дім монстр, коротше, мені здається. Тому що там реально де-факто ти у нього рот — це двері де-факто.
Як тільки абсолютно будь-яка істота потрапляє у приміщення, яке The Smile Room вирішив зайняти, вона миттю безслідно зникає. Подібне, приміром, трапилось
Ні, ну слухайте, якщо у неї такі зуби, то це рай для стоматолога, мені здається. Він би обагатився, якщо б це не був би, знаєте, небезпечним створінням.
з двома підлітками 27 липня 2006 року у місті Ошава, Канада, коли ті вирішили побродити закинутим боулінг-клубом Neps Fun World. Коли їхній друг, стурбований зникненням власних приятелів, сам увійшов у це закинуте місце, він зумів знайти мобільний телефон одного з приятелів, де й було знайдено це знамените фото. Проте, власне, при обшуку поліцейських даного закладу знайти щось навіть приблизно схоже на цю істоту їм не вдалося. Лише прозору органічну речовину, схожу на слину, вони помітили в деяких місцях. Тобто, за власним бажанням, The Smile Room здатен миттю не тільки з'являтись у різних просторах, але й так само миттю зникати.
Мгм.
Хоча це не єдине його вміння, і The Smile Room також здатен створювати паразитичних хазяїв, які можуть інфікувати людей, спотворюючи їх і перетворюючи на таких же паразитів. Однак, якщо так подумати, то такий метод пастки навряд чи є дуже ефективним, оскільки на світі мало телепнів, що реально полізуть у таке дивне
А мені здається, що у нього є якийсь язик, який просто потім хапає, і вони не можуть вибратися. От, до речі, це було б набагато страшніше і реалістичніше.
приміщення. Проте, певне пояснення цього у нас є. Нюанс полягає в тому, що ця істота майже мертва і все ще жива буквально через власну наполегливість. Саме тому, будучи за крок від смерті, він не може повноцінно і більш ефективно захоплювати жертву.
Мгм. М. Ну, зрозуміло.
О, ось ця собака! Це реально ось ця собака.
Long Horse або
О, да, long for horse, це типа ця long, цей, як її, кінь.
довга конячка – це скелет з кінським черепом, без нижньої щелепи та нескінченно довгою шиєю, на якій з певною періодичністю можна розглядіти пасма чорного прямого волосся, що вочевидь належить саме їй.
Да, довга конячка. Конячка. Конячка.
Її шкіра на дотик як воск, і коли Лонгхорс рухається своїм на диво еластичним тілом, вона видає звуки, схожі на хрускіт пальців.
Кань-каня.
Саме існування Лонгхорс руйнує найфундаментальніше розуміння просторової фізики, оскільки вона може з'являтись або зникати у будь-яку мить, а її довжина та загальна форма, окрім голови та шиї, досі не визначені. Якщо ви побачите Лонгхорс, то це 100%
От як такого не лякатися?
означає передування катастрофи. Її появу неможливо ні передбачити, ні уникнути. Якщо Лонгхорс захоче, вона здатна з'явитись не тільки у реальному світі, але й у ваших снах. Однак, чи справді її слід боятись? Попри те, що Лонгхорс виглядає доволі лячно, це не відміняє такого факту, що вона є одною з нечисельних істот, що справді не бажають зла людям, а навпаки допомагають їм. Ще з давніх часів людської цивілізації Лонгхорс попереджала людство про майбутні небезпеки, з'являючись у місцях, де вони скоро мають статись. Приміром, вона з'явилась у національному парку Олімпік за день до того, як пожежа спустошила цей район. Саме її поява допомогла фотографу втекти з місця подій, тим самим врятувавши його життя.
Ого.
Також її появу помітила група юнаків, після того, як вони подивились знімки, зроблені під час їхнього походу. Проте достеменно у цій історії невідомо, від чого саме намагалась вберегти ця істота. Однак заждіть, а що дає нам впевненість у тому, що Лонгхорс саме попереджає про бідства, а не навпаки
Ну, у неї немає зубів, де-факто. Ну, у неї є вони, але у неї немає. Оце, от ці, у неї є тільки верхні зуби, вона не може нікого буквально вкусити, коротше.
викликає їх? Ну, як на мене, якби вона була справді причиною проблем, то Тревор навряд чи б написав у дописі під однією світлиною з цією істотою те, що, цитую, «подивись наверх, і ти можеш знайти коня та друга». Як на мене, це речення лише підкріплює той факт, що ця мила персона, яка цікавиться усім на світі та пахне корицею, є саме нашим оберегом, а не бідою.
<laughs> Пахне корицею.
Тому якщо побачите Лонгхорс біля себе або почуєте частий хрускіт суглобів, тоді не лякайтесь, оскільки це застереження від небезпеки.
Ну, краще всього, покиньте тоді це місце, і буде тоді вам щастя.
О, да, о, є, о, так. От я чекав цього. Ось це от повітряна тривога ходяча. Повітряна тривога чисто. Да, це воно, Siren Head. Оцей от самий розпіарений де-факто. Самий ніби такий суперовий, самий будь-який школяр колись-небудь чув, ну, в мої часи, ще до воєнні, ну, до повномасштабки я маю на увазі, чули про Siren Head. От прям, от всі чули про Siren Head. І я такий думаю, ну що в ньому такого страшного, ну що це за, ну що це за хрень, ну що це за повітряна тривога ходяча? Типу, реально, от, ну, у Джефса Кіллера, ну він набагато страшніший, Слендер набагато страшніший. У них прикольно, ну, не завжди прикольна предісторія, як мінімум. У них там є якісь прикольні, цікаві, там, фанатські штуки. Ну, по Siren Head що виходило? Виходила одна гра, і багато артів, і все. І все, і про нього всі забули, як мінімум. Хоча, в принципі, він не супер страшний. От реально, от Картун Кет набагато страшніший за нього. Набагато. Але по ньому немає ніякої гри.
Siren Head, або якщо українською сиреноголовий, це
Siren Head. Да, сиреноголовий, да.
12-метрова кістлява істота з надзвичайно довгими руками та
Да, ходяча повітряна тривога, я вам так скажу.
головою у вигляді двох сирен, направлених у різні сторони. З
Тільки вона працює незалежно від ДТЕК.
цієї особливості і з'явилось його ім'я, хоча в деяких випадках його можна було помітити з іншими головами.
<laughs>
Приміром, замість сирен у нього на голові може бути вуличний ліхтар. Достеменно невідомо, чи це Siren Head здатен міняти свою зовнішність, чи це різні підвиди цієї істоти.
О. Ну, мабуть, різні підвиди, тому що, ну, навряд чи він зможе зняти свою повітряну тривогу з башні його.
Однак в будь-якому випадку це допомагає йому краще ховатись серед людей, що тільки сприяє більш успішному полюванню.
Вешти.
Тіло сиреноголового наповнене паразитами та дротами. Його шкіра суха та муміфікована, а єдиною металевою частиною тіла є його голова, яку він здатен повертати на 360 градусів.
Я ж кажу, повітряна тривога. Прийдіть на найближче укриття.
Він майже завжди видає
Оце реально ефективна повітряна тривога. Коли він буде поряд, всі одразу будуть тікати в бомбосховище. І вибачте, це дуже поганий жарт, але, ну, типа, ви поняли, він, типу, поряд, значить він страшний, він вас з'їсть, і всю ви повинні тікати срочно. А коли більшості повітряна тривога лунає, всім так пофіг на неї. Це реально ефективна повітряна тривога.
Дивну музику чи звуки зі своїх сирен, а коли він спить, то вона замінюється білим шумом. Хоча слід зазначити, що Тревор якось сказав, що зовнішність сиреноголового може бути незрозумілою для людей, оскільки він створіння з іншої реальності, яке не обмежене законами нашого світу. Тому наші
Да-да-да, з альтернативної шкільної реальності. <laughs> Школяр його намалював і такий: о, ось це страшна хрень. От як Балді, наприклад, от він же ж супер страшний. І або як, наприклад, блін, хто ж там, типу, був типа страшний. Блін, ну окей, Грейні, вона, ну, більш-менш, ну вона хоча б виглядає як страшна. Слендерін, ну вона теж виглядає як страшна. От для мене незрозуміло, чому от вони розфорсились. Ну, мені зрозуміло, чому. Ну, чому школяри повелися саме на це, якщо є реально прикольні представники. Це Балді і ходяча повітряна тривога. Я розумію, що якби тупе шкальйо, вона любить, ну там, я не знаю, подібну ж таку шнягу. Але я просто не розумію, що в ньому страшного. Ну, що в Балді страшного? Він просто ходить, лінійку лупасить собі по руці і потім щось з вами зробить. І все, і ви більше нічого не знаєте, що він зробить. Слендер виглядає страшним. Фредді Фазбер виглядає страшно. Хоч би зараз ви скільки мемів не було про нього, він все одно виглядає страшним. А особливо, коли ви його бачите розроблену версію, страшну версію з FNAF 4. Ви розумієте, що це єбабака вас уб'є. Ви одразу розумієте. А що це таке? Ходяча повітряна тривога, яка лунає повітряна тривога, і до вас вона просто прибіжить. Або вчитель математики, який скаже: ти не здав ЗНО з математики? МНТ. Чи ЗНО? Мені пофіг, я здавав ЗНО.
очі здатні бачити лише наближення до його справжнього вигляду, а не його самого. Тобто не факт, що Siren Head виглядає саме так. Це просто наші очі здатні бачити його лише таким. Автор ще зазначав, що тіло Siren Head напхане касетами та гігантським пульсуючим магнітофоном,
Оптична ілюзія. Реально, <laughs> це ходячий магнітофон.
з'єднаним органічними волокнами та венами.
Це знаєте, як в Майнкрафті хотіли зробити оце от голосування, там був цей фантом, Кракен, Інфернус і оцей от, короче, крокодильчик, короче, типа. І він реально, і я, короче, подивився якось Діму Скринніка, і він такий сказав: реально ходячий точильний камінь, це був реально ходячий точильний камінь. І в цьому плані це от ходяча повітряна тривога, реально. Ходячий відеомагнітофон, там, аудіомагнітофон. Короче, блін.
Можливо, ці касети зберігають різні звуки, які транслює Siren Head, однак це не підтверджено. Так як і більшість істот Тревора Хендерсона, Siren Head також полює на людей. Зазвичай він зустрічається в сільських містечках, лісових районах та лісах,
Ну, в принципі, да, в сільських містечках просто ніхто тупо майже не живе. Хоча в США там або в Канаді, можливо, і живуть. Ну, зі всіма прикольними, хорошими умовами, там вода, світло, інтернет хороший і так далі.
нападаючи на загублених мандрівників, туристів та дітей. Під час свого полювання
Особливо дітей. <laughs> Школяри його обожнюють.
він може
Школяри, скоріше, вони бояться, а обожнюють.
довгий період знаходитись в одному положенні і зовсім
Це чисто чудовий приклад, коли діти не розуміють, не роби собі кумира, тому що цей кумир може їх з'їсти.
не рухатись, щоб успішно злитись з оточенням. А коли він бачить потенційну жертву, так, попри відсутність очей, він здатен бачити. Починає за допомогою сирен імітувати різні звуки, як от голоси людей, що кличуть по допомогу, музику, сирени і повітряні тривоги. Він
<laughs> Повітряні тривоги, да, реально, ходяча повітряна тривога.
може навіть імітувати голоси близьких для цієї людини осіб. Таким чином, Siren Head намагається змусити людей заходити глибше у ліс чи іншу місцевість, наближаючись до нього. Як тільки люди знаходяться достатньо близько, Siren Head схоплює їх та з'їдає. Існує спекуляція, що він їсть людей не тільки заради їжі,
Ой, страшний, він з'їдає людей, капець.
а ще поповнити свою
А Слендер їх, знаєте, що з ними? Ніхто не знає, що він з ними робить.
колекцію відтворюваних
Ми не знаємо, що він з дітьми робить. Ми не знаємо, знаєте, що Слендер зробить з нами, коли ми 6 записок його знайдемо. Ми не знаємо, що буде.
голосів. Проте остання інформація не підтверджена. Однак, якщо жертва помічає його надто рано, або якщо сиреноголовий надто голодний, він може почати бігти за ними, оскільки його фізичні можливості це йому дозволяють. Приміром, Siren Head достатньо сильний, щоб ламати дерева на своєму шляху, та достатньо швидкий, щоб наздогнати навіть машину на великих швидкостях, тому від цієї істоти дуже складно втекти.
І сам бути деревом.
Хоча тоді виникає питання: якщо Siren Head настільки сильний, чому він використовує саме тактику вичікування та заманювання? Можливо, він це робить для того, щоб уникнути зайвих поранень та витрат енергії, через що деякі припускають, що порівняно з Картун Кет його справді можна поранити. Уперше Siren Head було помічено у 1966 році, коли сім'я, вирішивши відвідати на машині пустелю Аризона,
І його знайшов школяр, да?
сфотографувала істоту на кладовищі, хоча згадки про сиреноголового можна знайти і на наскельних малюнках. Це вказує на те, що ця істота існувала ще з самого початку людської цивілізації, заманюючи та вбиваючи людей, щоб потім їх з'їсти і не залишити після себе жодного сліду. Від Siren Head звичайній людині
<laughs> Жах, дуже страшно мені стало.
навряд чи вдасться врятуватись, і тільки диво може це зробити. Так, приміром, трапилось з хлопцем Чадом, який у липні 1995 року гуляв разом з друзями у лісах Танярд Крік, де їм не пощастило побачитись з цим високим створінням, що імітував їхні голоси.
Ні, ну можливо, це моє сприйняття від школярів так от зіпсувало персонажа, що він став реально якимось недолугим мемчиком скоріше, а не чимось страшним.
Ну блін, ну як? Ну я просто не розумію. Ну, школяри, ну у вас же ж є прекрасний чудовий приклад Five Nights at Freddy. Ну ви ж боїтеся цього Фредді Фазбера. Ви ж знаєте, що він такий страшний. От що ви, блін, знайшли в Siren Head, блін, в цьому сиреноголовому, в цій ходячій повітряній тривозі?
Лише Чад врятувався, та й те з пораненнями, а його друзі назавжди зникли.
Ех. Школяри не змінюються.
Саме тому краще уникати лісів,
Ні, ну до йогурта це не відноситься, вона, я не знаю, не школярка, <laughs> як мінімум. А може школярка, я не знаю.
особливо посушливих, а також сільських містечок. І якщо десь здалеку ви чутимете голоси людей чи дивні звуки, краще хочеш тікати з цього місця і не давати своїй цікавості вести вас до вашого місця смерті.
І все-все?
На цьому відео підбігає до кінця. Це далеко не всі істоти Тревора Хендерсона,
Да, там би ще дуже багато у нього реально різних створінь.
а скоріше найбільш відомій широкій аудиторії. Тому якщо вас зацікавила
Да. Особливо Картун Кет і Siren Head. <laughs> Ну і Long Horse.
творчість цього автора, у описі залишу посилання на його сторінку в інстаграмі. Або ж якщо на відео буде висока активність, як я вже зазначала, тоді обов'язково зроблю другу частину огляду його істот. А поки напишіть ваші думки та гіпотези щодо побачених створінь. Я
Ну, <laughs> що я можу сказати? Картун Кет, він достатньо страшний. Ось цей черв'як, він теж достатньо от цікавий і теж страшний. Long Horse, ну він виглядає трішечки стрьомним, але в нього зовсім інші цілі. А от Siren Head. <laughs> Це ходяча повітряна тривога, <laughs> яка для мене взагалі не страшна.
дуже люблю, коли мої ролики коментують, і читаю кожен коментар. Загалом, я
Да, пишіть коментарі, йогурти, а то що це ви не написали коментар?
надію, що це відео вам сподобалось.
Да, я навіть вподобайку поставив. І ви поставте вподобайку. Ну, ви у мене, я сподіваюсь, не дурненькі, якби, і все знаєте, в принципі. Якщо що, оригінал теж в описі знаходиться, там теж ви знаєте, що робити. Тому давайте. Всім па-па, мої черепашки.